Оця кількість жертв і українських добровільців, і військових, які зараз їх ховають по всій Україні, і жертви на самому Донбасі, це та прірва, яка буде тепер справді розділяти Донбас від іншої України, розділяти, тому що не пробачать люди, чиїх батьків, там, синів там, чи братів вбили в Донецьку там, чи вбили в Луганській області. Ну і так само, звичайно, донецькі будуть думати, що саме українські війська їх бомбардували і вбивали. Але це питання одного покоління, це питання внутрішньої політики держави. Якщо держава буде розумно себе вести і буде поважати всіх громадян України, якщо ці громадяни погоджуються жити за одними правилами, і за моральними, і за християнськими цінностями однаковими, то все це буде історією через 20-30 років. Якщо ні, то це буде болячка там, чи нарив, чи рана, яка буде боліти постійно.
Київ є дуже американським містом в своїй природі. Таких міст в Європі буквально кілька. Берлін ще є таким містом, Лондон є таким містом. Це міста, які легко впускають інакшість. Тобто, які дуже толерантно ставляться до інакшості. В Києві це ще пов'язано з дуже м'якими проявами власної київської ідентичності. Нема київського акценту в українській чи в російській мові. В Києві ти можеш поводитися так, як тобі подобається. Хочеш бути львів'янином, нарікати на те, що всі п'ють погану каву і що, значить, у нас пані Стефа за таку каву би гривню боялася взяти, нарікай. Хочеш поводитися як донецький – поводься. Хочеш поводитися як одесит – поводься. Хочеш поводитися як в себе в Дніпропетровську – нема питань. Ну, плати рахунки. Якщо ти платиш рахунки, все в порядку. І Київ в тому сенсі впускає. Набагато важче жити по-донецьки у Львові, бо рано чи пізно тобі хтось натовче писок. Тобто, то, що мені розповідали харківські програмісти, які переїхали до Львова, вони кажуть, а чому з нами перестали розмовляти сусіди, значить, а потім вже пов'язали, що вони в неділю це прибирали і в свято, значить, і включали порохотяг і так далі. Сусіди так подивилися на це все діло, зрозуміли, пішли. Тобто <clears throat> є якісь речі, які Львів не толерує, Київ толерує. Відповідно, Київ уможливлює створення міксів з цього всього. Якщо в Дніпропетровську довгий горизонт планування уможливлює складні плани наперед, в Одесі низький рівень довіри і низький горизонт планування уможливлює те, що щоб не було, гроші вперед. А в Донецьк мені дуже сильно нагадує, є оцей міф про акулу, який нас біологи кажуть, що це неправда, але міф полягає в тому, що акула важча від води і вона мусить рухатись для того, щоб зберігати, значить, стан плавучості. І це дуже сильно нагадує Донецьк. Тобто дія, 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 дія. Що ми робимо?
Ні, ні, ми не будемо зараз довго планувати. Ми йдемо робити. Що ми робимо? Тобто, значить так, копаємо звідси туди. Тобто, і якщо з'являється точка, де можна поєднати це все, то ідеальна модель країни приблизно виглядає наступним чином. Львівський HR і конструкторське бюро, Одеський відділ збуту, Дніпропетровський відділ планування і Донецьке виробництво з міжнародним менеджментом в Києві.
Все, що відбувається зараз, воно все-таки йде на користь якомусь самоусвідомленню нації, консолідації. Тому що, власне, тільки тому, що все дається коштом великих жертв і жертв найкращих людей. Я дуже сподіваюся, що це буде жертва така, якийсь дуже серйозний викуп, який ми платимо долі, історії, щоб люди більше не велися на оцю братську любов, яка нас відомо коли довела, куди довела, на те, що люди почнуть нормально ставитись до того, що вони українці, любити свою землю, підтримувати, поважати, любити один одного. Я дуже сподіваюся, що Путіну лишилося ще недовго, як в плані політичному, так і взагалі, в принципі, його користі, як якоїсь живої істоти. Ми з ним ще, мабуть, зустрінемося в наступному житті, коли він буде якимось нещасним шолудивим щуром десь на околиці Мумбая, тобто карма його достане так чи інакше. От, і я дуже бачу те, що Росія сама зрозуміє, що відбувається, і повстануть всі народи, як ще Шевченко заповідав, тюрма народів повинна рано чи пізно завалитися, і я дуже сподіваюся, що ми з вами станемо ще свідком цього.
Нашій нації не потрібно лякатися терпіння. Ми, власне, до цього призвичаїлися вже. А скільки б не випало на долю, я людина віруюча, мені здається, скільки б от нам не дає чогось дуже неприємного Господь, треба триматися, треба терпіти, треба вірити, треба боротися і не здаватися. Ну, це, мені здається, дуже проста рецептура. Не здаватися, знаходити позитивне в негативі, але боротися з негативом щодня, наскільки ти можеш і чим можеш. Ми вже відбулися як нація, ми вже відбулися як держава, я в цьому впевнена. І нікому нас не зупинити, як би вони не намагалися і щоб не намагалися зробити і творити з нами. Бо ми сильні.
Попереду нас чекає дуже важких, ну, щонайменше років 4-5. Я переконаний, що ще будуть жертви і що війна триватиме. Але, грубо кажучи, в далекій перспективі, обираючи поміж Росією та Україною, я однозначно ставив би на Україну. І не тому, що я українець. Я переконаний, що ми переможемо. Не зараз, не швидко, не миттєво, але абсолютно безсумнівно.
Я не маю жодних сумнівів, що ми через випробування дуже важкі, якісь криваві втрати, йдемо до того, що ми будемо потужною державою. І я бачу, як Східна Україна, більша її частина, як вона починає усвідомлювати себе.
Який, власне, процес самоусвідомлення відбувається в них тільки тепер, от в ці, ну, от в ці місяці. Наприклад, приїхав вчора до Львова Євген Положій з Сум, письменник, і він мені сказав, його перше враження, чому у Львові так мало жовто-блакитного кольору? Я кажу, як? Він каже, ти би бачила, які зараз Суми. Там на кожному балконі, у вікнах люди собі на сумки чіпляють стрічки жовто-блакитні. Суми раптом усвідомили, чиє це місто і де вони хочуть бути. Те саме стосується Маріуполя. Я просто бачу, що оцей шлях, який ми проходимо, він дуже складний, але він в одному напрямку. Він, попри все, веде нас до того, що ми будемо... Зараз народ, от власне, ми вже, він перевищив за своїм рівнем державу. І от ще б державі за своїм народом встигати. От коли це станеться, тоді ми будемо дуже сильною країною.